Привіт! Бажаю усім гарного позитивного дня! Я рада знову бути з вами на моїй кухні. Тож, сьогодні я хочу приготувати млинець з куркою та вершковим сиром. Напевно, такий буде. Отже, що нам необхідно, у нас все, як завжди, є. Млинець я буду робити з гарбуза. Тож, що нам треба? Нам треба зачистити гарбуз. У мене тут, бачите, є ще шматок гарний. Зараз я його перерізаю, зачищаю від шкірки і будемо натирати. І так, гарбуз у нас зачищений. Зараз беремо будь-яку миску і натираємо на терці. Натираємо на тій, яка натирається морквочка. Не на великій, а на тій, що моркву. І так, гарбуз ми натерли. І сюди одразу я натираю цибульку. І так, натерли моркву, цибульку. І зараз я даю чесничок. Часник я даю сухий, ви можете давати свіжий. Мука у мене рисова. Даємо сіль, даємо перець, яйце. Все гарно перемішуємо. Всі інгредієнти, звичайно, будуть в описі під відео. Нагріваємо пательню, наливаємо олійки, олія рослина. Небагато олії, так тільки, щоб сковорідка була змащена. І тепер закладаємо випікати наш оладушек, млинець. Так, тільки у вас повинна бути добре нагріта пательня. І так, раз, два. І розрівнюю.
Мені хочеться отакий зараз ми з вами зробимо дуже, дуже смачний і швидкий в приготуванню сніданок. Я все-таки буду говорити, що це сніданок. І так, смажиться. Поки у нас смажиться наш оладушок, млинець, нам зараз необхідно підготувати все те, що ми хочемо покласти до цього млинця. Так, сир обов'язково, в мене сир є, і можна покласти ковбаску. В мене немає ковбаски, але в мене є м'яско курочки запечене. Тож ми його нарізаємо дрібними шматочками. Сир у мене є м'який і сир твердий. Так, покладемо курочку і покладемо, я візьму, у мене базилік, я вже його хочу до кінця використати. Ви даєте будь-яку зелень, що вам до вподоби, що у вас вдома є. Так, досить мені. І зараз, поки млинець печеться, ви подивилися, він дуже там уже гарний. Ми з вами наповнюємо. І так, є сир м'який. Прям берете ножиком і, щоб собі допомогти, лопаточка. Отак розклали. Досить. Досить. Тепер викладаємо м'яско з зеленню зразу ж. Отак. Гарно все забираю. Є. Після чого сир твердий. Ось у мене такий шматок є великий, я його розриваю. Розриваємо і викладаю сюди. Отак. Все. Але я люблю перчене, тому я трішечки перцю даю чорного і зараз дам перець гіркий, гострий. Отак я закладаю.
І все. Тепер ми цим млинцем закриваємо. Прям так придавлюйте, не бійтеся. Один бік в нас внизу, а іншим ми закрили. Ручками поправляйте собі, нічого страшного немає. Тепер обов'язково одразу закриваєте кришечкою і під кришкою готуєте десь хвилинка. Вам треба тільки, щоб розплавився сир. І все. І так, дивимось. Наш млинець, оладок готовий. Подивіться. Бачите, як гарно сир уже розплавився. І тепер я одразу беру з пательні і на тарілку. Ви бачите, як швидко. І вже подача є. Але ми ще трошечки прикрасимо. Звичайно, мені хочеться розмарину, і я його отак подроблю. І я поклала квашений огірочок, який я готувала сама. Отже, наш млинець готовий. І зараз я хочу розрізати і вам показати, яка краса. Одразу їжте, поки гарячий. Ой, запах такий гарний, такий гарний. І так, ось такий у розрізі цей млинець неймовірний, крутий. І зараз я скуштую. Ось, дивіться, яка краса. Видно чи ні? Отже, не забуваємо вкладати душу. Це неймовірно смачний буде сніданок будь-для кого. Чи то для дорослого, чи для дитини. Будь-яка людина буде їсти з задоволенням. Наповнювач можете класти будь-який, що вам подобається. Сьогодні я вам показала ось такий мій рецепт, моя задумка. Тож, мені це подобається, це смачно, швидко і корисно. Тому, будь ласка, їжте. Усім бажаю.
Смачних страв, смачного життя, миру. І я всіх вас чекаю у себе на каналі. Тож філіжанка кави сюди буде дуже-дуже доречна. Я вас всіх люблю. Bye-bye.